Коли ми тільки переїхали в цей будинок, це було щось особливе. Наша перша доросла покупка, перша квартира. Квартира вже була з ремонтом, і ми заїхали буквально в день отримання ключів. Це було так зручно, без пилу, без дрелей. Просто завезли речі і одразу почали жити. Ми були одними з перших мешканців. Спочатку жили в студії, потім переїхали в двокімнатну, а зараз уже у трикімнатній. І знаєте, кожен цей переїзд – це не тільки про більшу площу. Це відчуття, що ми ростемо, що наше життя рухається вперед. Ми навіть жартуємо, що стали амбасадорами S один, бо пожили вже в трьох квартирах тут. І реально можемо сказати, що нам подобається все – і локація, і сусіди, і атмосфера, і сервіс. А ще саме тут я вперше серйозно задумалась про інвестиції в нерухомість. Раніше здавалось, що це тільки для тих, у кого десятки тисяч доларів. А потім я дізналась про S один REIT і зрозуміла, що це ідеальний варіант для мене, адже квартири, у які можна інвестувати, знаходяться саме в нашому будинку. І ми на власному досвіді знаємо, наскільки він затребуваний. Особливо приємно, що почати можна з невеликої суми – від трьох тисяч доларів. І з цього моменту твій капітал уже починає приносити дохід пропорційно вкладеному. А далі можна поступово збільшувати свою частку у квадратних метрах і врешті-решт обміняти їх на квартиру. І для мене це не просто про стіни чи квадратні метри. Це про дім, про спогади, про затишок і про впевненість, що завжди є місце, де тобі добре.